Усім привіт! Підгортання картоплі, плаваюча коробка. Ось такий тракторець ми робили рік назад. Приїхав на удосконалення. Ще одна плаваюча коробка. За рік тут все, як ми зробили, так воно є. Шківок, ремні, ремень став чітко. Все є. Взяли мотоблочні окучники. Правда, вони без опорного колеса. То я зробив, щоб показати на відео, зробив ось так мотузка на ручку, бо нема опорного колеса. І зараз подивимося, як воно підгортає. І хочу розказати, питали по міжраддю, що цей тракторець широкий, дуже не влазить в міжраддя. Зараз все покажу, передам операторові. Так, дивимося, міжраддя по центрах вісімдесят сантиметрів. Ось так вісімдесят. А по центрах шістдесят. По центрах ось доралів. Беремо шістдесят. Показую на камеру, видно? шістдесят. Тобто цей тракторець міжраддя шістдесят влазить хорошо. Тут ці ж окучники вісімдесят по центрах сказав. шістдесят шість, шістдесят шість сантиметрів. Дивимося, як, як картошка посаджена ось до. Ну тут шістдесят шістдесят п'ять. Бо міжраддя трошки різниця. Зараз я йду покажу.
Так що всі, хто питали, показали, об'яснили. Рулетка ось дає, міжраддя, всі показали. Тут ось шістдесят, ще раз показую. Між ралами шістдесят, по центрах коліс вісімдесят. Подивіться, як горне. Ну, хто хоче лучше, я припрошую на свій город, будемо проводити іспитання.